Які мінуси в тому, щоб не мати дітей? Я працюю на телебаченні, і робочий день, як відомо, жорстокий, особливо коли ти тільки починаєш. Мій друг роками тримав на своєму столі фотографії дружини і двох дітей. Тому, коли продюсери приходили з записками о вісімнадцятій нуль нуль, щоб змусити його працювати допізна, він просто показував на фотографію. І тим самим він йшов з роботи раніше і не працював допізна, як я. Мені сорок років, дітей немає. Чотири роки тому я переїхала на нове місце і подружилася зі своїм сусідом. У нього є одна дочка від попередніх стосунків, у його дівчини ще дві, також від попередніх стосунків. Вони обидва працювали позмінно, тому їм потрібна була няня для двох дочок його дівчини. Інша дівчина ходила до своєї мами, оскільки вона живе дуже близько. Рік тому вони не могли знайти няню протягом трьох днів, і мені довелося забирати цих двох дівчаток, п'ять і вісім років на той час, зі школи, допомагати їм з домашнім завданням, приймати душ, готувати їм вечерю, а потім вкладати спати. Звичайно, вони вже знали мене, оскільки я часто проводила час з їхньою матір'ю та сусідкою, але я ніколи не залишала їх наодинці. Це були найкращі часи, з ними було весело, милі, добрі, не огризалися і не влаштовували сцен. Зараз їм сім і дев'ять, майже десять. Я часто приїжджаю до них додому, і наймолодша обіймає мене найміцніше, потім просто сидить у мене на колінах, а старша просто сидить поруч зі мною. І обоє розповідають мені про свій день і говорять про різні речі. Ми багато чого не робимо разом, і я тепер більше схожа на дядька, ніж просто на сусіда. І мені це подобається. Я відчуваю, що мене люблять, мене цінують. Це просто приємно. Це відчуття те, що втрачається, коли у вас немає дітей. Я думаю, що це, безумовно, єдиний плюс у тому, щоб мати дитину. Сім'я мого батька дуже велика. Кожна окрема сім'я має від двох до чотирьох дітей. Тому я виріс з прабабусею, дідусем, бабусею, тіткою, дядьком і багатьма двоюрідними братами та сестрами. Сім'я з боку моєї мами набагато менша. Лише одна тітка і двоє двоюрідних братів. З татовою стороною завжди було набагато приємніше спілкуватися на свята, також набагато більш прихильною, коли приходив час для сімейної підтримки. Але найприємніше було спостерігати за тим, як старіли мої бабуся і дідусь. Батьки мого тата були постійно оточені сім'єю з великою турботою і підтримкою, коли вони старіли, не кажучи вже про те, що стало набагато більше людей, з якими можна було розділити витрати. У батьків моєї мами майже нікого не було. Коли їхні друзі почали відходити у вічність, їх стало ще менше. Моя мама та її сестра мали зайняте життя і не могли проводити з ними багато часу. Здоров'я, особливо психічне, погіршувалося набагато швидше, ніж з іншого боку. Так чи інакше, це одна з головних причин, чому ми завели дітей. Люди – це радість, тому ми хотіли, щоб хтось із наших дітей продовжував спадщину радості та підтримки.
Я збираюся відкласти в сторону самотні речі про старість. Мінус у тому, що ви ніколи не побачите життя очима своєї дитини. Ви не побачите їхньої любові та хвилювання, які виникають, коли вони бачать, що ви повертаєтеся додому з роботи. Ви не відчуваєте радості та задоволення від того, що навчаєте їх, проводите з ними час і спостерігаєте, як вони ростуть. Я розумію, що це лише короткі відповіді, але важко описати те задоволення, коли твоя донька підбігає до тебе з криками «Тато, тато, тато», а потім просто хоче поспілкуватися. До того ж, вони до біса кумедні. Народження дітей виснажує ваші фінанси, ваше особисте благополуччя і руйнує планету. Я народила дитину, бо думала, що ми зможемо забезпечити люблячий, стабільний дім, щоб виростити когось, хто зможе стати продуктивним представником наступного покоління людей. Також весело передавати традиції, такі як передягання на частування на Хеллоуін, пиття шланга влітку, правильний спосіб їсти морозиво з посипкою. Я знаю, що втрачу це, якщо не передам. Це щось нематеріальне, і багато людей тут скажуть, що воно того не варте. Я не очікую, що вони будуть піклуватися про мене, коли я постарію, але для мене було б честю залишитися частиною їхнього життя, коли вони стануть дорослими. Афера – це все те веселе, неймовірне та дивовижне, що ви отримуєте, коли стаєте батьками. Я мама, я буквально в захваті від цієї маленької людини, від того, ким вона є, як вона бачить світ і що вона змушує мене бачити в ньому кожного дня. Завдяки моїй дитині я пізнаю світ заново. Тепер я постійно шукаю на землі крихітних комах і, чесно кажучи, радію, коли бачу їх, або коли бачу певні машини чи птахів. Не тому, що це щось природне для мене, а тому, що це те, що моя дитина змусила б мене бачити і цінувати. За своє коротке життя ця маленька людина подарувала мені стільки сміху, скільки не може подарувати ніхто інший на цій землі. Зараз осінь, я ненавиджу холод, але я також абсолютно щаслива, що вона починається, тому що тепер я можу тиснути листя і збирати горіхи з моєю дитиною. Чи було б мені до цього діла без нього? Ні. Але з ним це, чесно кажучи, одна з найцікавіших речей, на які я з нетерпінням чекаю в наступному місяці. І давайте навіть не будемо обговорювати Різдво. Моя дитина робить цей сезон чарівним для мене. Бути батьками – це так важко. Я ніколи не хотів би переконувати когось заводити дітей, якщо ви не готові до цього. Тому що важке лайно невблаганне, навіть коли ви на сто відсотків готові бути батьками. Але, боже мій, це ще й чудово в прямому сенсі цього слова. Самотність. З віком, коли у ваших друзів з'являються діти, ви все частіше відчуваєте, що вам ні з ким проводити час. Це особливо погано для пенсії, коли давні друзі та сім'я починають відмирати. Ви можете легко опинитися абсолютно ні з ким, щоб поговорити. Я не отримую нічого на податки, як люди з дітьми. Я не можу отримати талону на їжу. Якщо мені потрібна допомога з оплатою рахунків, у громадському центрі мені не допоможуть, бо я не маю дітей. Коли вам кажуть, що з вами щось не так через те, що ви ще не маєте дітей.
Майже завжди це питання ставлять недобросовісно, тому що його завжди сприймають як переконати людей, які не хочуть дітей, що вони хочуть дітей. А це несправедливо. Якщо ви не хочете дітей, немає ніяких плюсів у тому, щоб їх мати, і немає ніяких мінусів у тому, щоб їх не мати. Ви не повинні мати дітей, якщо ви їх не хочете. Але якщо ви хочете дітей або любите їх мати, кожен у коментарях скаже вам, що причин для їх народження не існує, або вони об'єктивно неправильні, що завжди є метою цих постів, незалежно від того, як вони сформульовані. Саме такою є позиція Reddit щодо цього питання. Моя робота змушує мене не тільки працювати більше годин, але й змушує мене працювати в години, коли ніхто інший не може працювати, бо має дітей. Наприклад, пізні зміни та нічні зміни. Також під час ковід люди з дітьми могли на сто відсотків працювати дистанційно, і більшість з них досі працюють частково. Оскільки я не маю дітей, мені доводилося і доводиться приходити в офіс щодня, без винятків. Коли інші люди з дітьми просять про відпустку, вони завжди отримують пріоритет, навіть якщо я просила і отримала дозвіл першою. Я вже не раз казала своєму керівництву ні, і вони шоковані, коли я нагадую їм, що те, що я не маю дітей, не означає, що у мене немає життя поза роботою. Ну, мені вже за шістдесят, і я не маю дітей. Недоліком є те, що тепер у мене немає сім'ї, я останній, хто залишився. У мене трапляються невідкладні медичні випадки в мої сорок років, і мені все ще потрібні мої сімдесятирічні батьки, які привозять і відвозять мене на прийоми до лікаря.